Друзі, доброго дня! Зараз у нас е, липень місяць, двадцять третій рік, і вже третій рік, як працює у нас сонячний колектор. Е, зараз у нас він уже починає частково затінятися, бо е, вже без, без п'ятнадцяти четверта година вечора, так сказати, бо дня. Ось така гарна погода, там десь сонечко. Ось. І давайте побачимо, які температурні показники у нас в теплоакумуляторі. Скільки градусів зараз на колекторі. Так, і ми бачимо, на колекторі у нас п'ятдесят п'ять градусів, тридцять шість градусів внизу теплоакумулятора. Насос працює. Ось індикатор. Так, і в теплоакумуляторі у нас зараз вгорі сорок чотири градуси. Середина у нас тридцять чотири градуси. Ну, низ ми там не побачимо. І так, уже третій рік. І він працює, гріє тисячу п'ятсот літрів теплоакумулятор, який ми використовуємо. Ну, влітку з нього йде відбір на гарячу воду, а в міжсезоння то частково ще опалюється будинок. Хоча, чесно сказати, що оце ось нагрів до такої температури сорок чотири градуси, це заслуга, не вся заслуга сонячного колектора. Бо коли м, працював тільки сонячний колектор, він нагрівав в районі сорока-сорока одного максимум, я бачив, градуса він прогрівав угорі. А це е, температура така завдяки тому, що, завдяки тому, що є у мене тут о, тен врізаний, і я його вмикаю на годинку у першій половині дня, орієнтовно десь так, тому що маємо сонячні панелі. Маємо сонячні панелі, дві панелі по п'ятсот сорок ватт, кіловат з копійками у сумі. Маємо отакого інвертора на три кіловати і маємо акумулятор на півтора кіловата. І він зараз замалий, так би мовити казати, до масиву панелей. Він зараз заряджений, розряджати його вже не буду, бо вже четверта година І скоро панельки будуть затінятися, а у першій половині дня я просто вмикаю тена на півтора кіловата, частково розряджаю цього акумулятора, частково гріє від сонячних панелей, частково гріє сонячний колектор. І у такому тандемі, так сказати, влітку маємо е, півтори тони води температурою в районі сорока градусів, якою достатньо, е, навіть з надлишком, е, для гарячого водопостачання. Також е, гаряча вода витрачається на пралку, яка набирає теплу воду, а не холодну, і потім теном догріває. Ну і ще що хочу додати, що спочатку, коли у першому році був встановлений, ну, перший рік експлуатувався колектор, то я оце скло е, постійно там витирав тряпочкою, е, щоб був чистенький, максимум було напрацювань. А зараз покосив траву, налетіло, та й налетіло. Дощ піде, воно все змиє, нічого я там його не вимиваю, жодного е, додаткового е, догляду за ним немає. Стоїть собі, працює та й працює, сам автоматично. Такі справи. Всього доброго.